День.
Включаю. Є? Так, судове засідання оголошено відкритим. Розглядається скарга Жукова Олександра Сергійовича на рішення діючого процесуального слідчого органу досудового розслідування відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два ГУНП Львівської області щодо ненесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання з'явився скаржник. Назвіться, будь ласка.
Жуков Олександр Сергійович, другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Проживає місто Львів, вулиця Папоротна, тринадцять, квартира вісім, пенсіонер.
Проживає. Скаргу буде розглядати слідчий суддя та Визначна районного суду міста Львова Паляк при секретарі Мельник з участю скаржника Жукова. Відводу слідчому судді секретарю не мати.
Немає, ваша честь.
Пам'ятку про ваші процесуальні права і обов'язки ви отримали, ознайомлені.
Так. Так.
Суд надсилав копію ухвали відділ поліції. Крім цього, викликав уповноважену особу і зобов'язував уповноважену особу надати слідчому судді матеріали перевірки, які пов'язані з розглядом заяви Жукова від двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак такі на адресу суду не надійшли. Я хочу зараз почути вашу думку. Чи можемо ми розглядати вашу скаргу без участі представника, уповноваженого представника відділу поліції і без матеріалів, які суд просив надати?
Ваша честь. Так. Ваша честь, це не перший випадок. Я думаю, що він для вас теж не є новиною. Значить, тому я вважаю, що закон дозволяє це робити слідчому судді, якщо не з'явились представники відповідача, тобто представники слідчого підрозділу, які мали би розглядати мою заяву про кримінальне правопорушення.
Дякую, суд заслухавши думку скаржника. Враховуючи, що відділ поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два ГУНП Львівської області належним чином повідомлявся про час і місце розгляду скарги, свого уповноваженого представника судове засідання не направив, матеріалів за результатами розгляду заяви суду не надав. Суд постановив розглядати скаргу без участі уповноваженого представника відділу поліції номер один ГРУП номер два ГУНП Львівської області та без матеріалів перевірки, пов'язаних з розглядом заяви Жукова Олександра Сергійовича. Отже, Жуков Олександр Сергійович до суду, звернувся до суду з скаргою, в якій просить зобов'язати уповноважену службову особу В П номер один, ГРУП номер два ГУНП Львівської області внести відомості до Є Р Д Р відповідні, викладені в заяві Жукова від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого щодо вчинення службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення кримінального правопорушення за ознаками статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Я не буду зачитувати Самі заяви, ви ж її знайомі, я ознайомилась. Далі до своєї заяви подає заяву, яку, власне, формували слідчому В Н П номер один дріб номер два ГУНП Львівської області про кримінальне правопорушення, вчинене службовими особами Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Так, в своїй заяві зазначив, що саме. Я не буду зачитувати, є необхідність.
Ваша честь, я можу тільки схематично можу вам... На, на...
Я ознайомилась, але я просто, чи є необхідність, ви подали цю заяву і я її вивчаю.
Так. Ну, слухайте, тут три аркуші, три аркуші будете зараз зачитувати, я думаю, нема змісту.
І та заява, ну ви подали суду не підписану заяву.
Як не може бути такого? Ваша честь?
А ну, подивіться.
Заява
Може, це ви дали інший примірник? Це ви, ви не давали.
згідно з оригіналом. Я її завірю, ваша честь.
Ні, ну ви, ну я ж кажу, ви, напевно, свій примірник якийсь дали.
Звичайно, звичайно, так. Вона завірена мною.
Так. Я маю на увазі саму заяву.
А, саму...
Це, певно, другий примірник заяви.
Це другий примірник, звичайно, ваша честь, так.
Зрозуміло. І в своїй заяві ви виклали обставини, за яких просите обставини, з чого вбачається, на вашу думку, як наукових осіб Національної ради, які склали та надали мені копії офіційних документів, в яких містяться неправдиві відомості, вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шість під назвою службове підроблення. Складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних відомостей, документів, внесення офіційних документів, завідомо неправдивих відомостей, інших підроблених офіційних документів. І на підставі чого просили внести відповідні відомості, викладені в заяві про кримінальне правопорушення, до єдиного реєстру досудових розслідувань. І долучили до скарги талон повідомлення єдиного обліку за номером тисяча шістсот дванадцять про прийняття і реєстрацію заяв про кримінальне правопорушення та інші події, з якого вбачається, що двадцять третього першого двадцять п'ятого надійшла заява до Р У про те, що двадцять третього першого двадцять п'ятого за адресою Львів, Чернівецька, два надійшла заява Жукова Олександра Сергійовича, який просить прийняти міри до працівників Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, котрі надали офіційні документи, в яких містяться неправдиві відомості щодо обліку робочого часу працівників Національної ради. Зареєстровано в інформаційно-телекомунікаційній системі інформаційний портал, журнал єдиного обліку. Для отримання офіційної інформації про результати розгляду заяви можете звернутися до органу.
Більше нічого не питаю. Скажіть, будь ласка,
А скажіть,
внесли відомості, вона
а скажіть, ваша честь, чи вам надходив е, лист з, е, за підписом начальника е, ГУ Н П, ні, вірніше,
в матеріалах справи нічого немає більше.
нічого немає.
Я ж кажу, нам нічого.
Ну, я вам скажу, що мені, що мені надійшов лист, датований двадцять сьомим числом, де підписав керівник, керівник, е, керівник відділу поліції номер один Собко Богдан Анатолійович, який, я вам зачитаю його, я можу дати копію, але вона так.
Ми зробимо копію, покажіть хоч що вам відповіли.
От дивіться, що не надходив.
Ні, нам таке не надходило.
Де вони пишуть, що вони провели перевірку і вони не вбачають.
Ні, вам, вам, то вам прийшла відповідь на електронну пошту?
На електронну пошту, так. Ну, вони б мали би і вам направити.
Ну, мені не передавали.
Суд. Ну, бачите, я не знаю так.
Так.
Де вони написали?
Шановний пане Олександре, повідомляю, що працівниками В П номер один, та присядьте, чого стоїте? Уважно розглянуто ваше звернення щодо неправомірних дій голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від двадцять третього першого двадцять п'ятого результатом перевірки факту повне звернення не голосувало ознак кримінального проступку, у зв'язку з чим відповідної інформації до єдиного реєстру досудових внесено не було. Не внесено. І копія скарги.
Ну, це, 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 це мої, ні, це мої документи, так, так.
Це вони надіслали? А, це ваше. Ми копію зробимо.
Ви можете забрати її.
Можна? Ви собі видрукуєте ще.
Так, звичайно. Я собі видрукую, так.
Добре, прошу. Прошу, ви підтримуєте свою скаргу?
Так, ваша честь, підтримав в повному обсязі.
Щось бажаєте доповнити до викладеного в скарзі?
Нічого не бажаю, більше нема чого.
Суд видаляється на нарадчу кімнату.